Нещодавно газета The New York Times опублікувала статтю, про котру зараз усі шумлять. Вони зібрали інформацію з різних джерел про початок війни і намагалися зрозуміти, чому ж то така страшна і велика рашка раптом так обдристалася у війні проти України. Ну, здається, американці досі дивуються, чудуються. Знаєте, там ж навіть їхня розвідка опростоволосилася, тому що вони вважали, що у України немає шансів, що Україна довго не зможе вистояти в цій бійні. І вони повністю помилилися. Ну і от, очевидно, вони все ще шукають для себе відповіді, в тому числі журналісти теж. Військовий та журналіст Тарас Березовець опублікував переклад найцікавіших моментів із тої статті. Розслідування New York Times. Вторгнення Р Ф провалилося через практично нульову підготовку. Американська газета опублікувала розгорнуте розслідування, автори якого спробували встановити, як сталося, що російське вторгнення в Україну пішло зовсім не за планом Путіна. Журналісти вивчали перехоплення телефонних розмов, розмовляли із джерелами в західних та українських спецслужбах, були навіть джерела з Р Ф. І от деякі важливі його висновки. Російські солдати, які потрапляли до шпиталів, розповідали журналістам, що їх посилали на поле бою без достатніх запасів їжі. Вони також згадували, як спостерігали за загибеллю своїх взводів. У загиблих російських військових знаходили, зокрема, карту тисяча дев'ятсот шістдесятих років та роздруківку з Вікіпедії про те, як користуватися снайперською гвинтівкою. У розмові один з солдатів сказав, що перед боєм його не навчили користуватися зброєю. Найбільш резонансний момент. В ході війни розвідка США дізналася, що російський генерал Валерій Герасімов збирається приїхати на лінію фронту, головнокомандувач. Проте через побоювання, що його вбивство спровокує конфлікт між Росією та США, американці подумали, подумали і вирішили не ділитися цією інформацією із Зе Ес У. Але українська розвідка теж хліб їсть недаремно, і тим не менш українці дізналися про заплановану поїздку Герасімова. У Вашингтон дізнався, що про це дізналися українці. В них виникли внутрішні суперечки. Потім все-таки вони пішли на безпрецедентний крок і попросили Зе Ес У не наносити удару по Герасімову, коли той приїде. Треба сказати, що наше командування відповіло геніально. Вони сказали, що атака вже запущена, пізно. Удар дійсно був нанесений, кажуть, що це було в місті Ізюм, яке було на той момент окуповане рашистами. Удар по російських позиціях було нанесено, він був хорошим, було вбито кілька десятків рашистів, кажуть, що це були і високопоставлені офіцери в тому числі, але Герасимов до того моменту вже звідти поїхав.
Високопоставлений російський чиновник у листопаді сказав директору Це Ер У Вільяму Бернсу, що Росія, мовляв, не зупиниться, хоч би скільки її солдатів загинуло на війні. Представник однієї з країн НАТО сказав, що Москва готова до втрати вбитими чи пораненими близько трьохсот тисяч військових. Це приблизно втричі більше, ніж Росія втратила на даний момент з початку війни. Ну, згідно тої якоїсь статистики, котру ми бачимо. Через кілька днів після початку вторгнення Владимир Путін зустрічався з ізраїльським прем'єром Нафталі Беннетом і сказав йому, що, мовляв, українці виявилися сильнішими, ніж йому, Путіну, говорили. Але ми велика країна і маємо терпіння, додав Путін, повідомляє видання. Отаку інформацію написала американська газета. Пам'ятайте, що все, що пише преса, та чи інше, треба сприймати все-таки критично. Іноді газетярам розповідають те, що потрібно розповісти. Потрібно військовим. Що ж, Путін вважає свою бензоколонку великою країною. Старому хріну з Кремля ще дечого не доповідали. Йому не доповіли, що Україна теж велика країна. За територією, за населенням, за силою духу і традицій. І гнилу російську недоімперію буде задушено саме тут. Просто хворий старий маразматик вже не здатен зрозуміти масштаби своєї помилки і неминучість катастрофи. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!